Лише на два місяці та за спеціальним дозволом. Мінкульт підготував зміни до порядку виїзду митців за кордон. За словами Олександра Ткаченка, тепер гастролерам потрібно буде надати контракти, а ще підтвердження про військовий облік. Вже після повернення артисти муситимуть відзвітувати про свою діяльність за межами країни. Час перебування у турне обмежений – максимум шістдесят днів.
Всі ці люди мають подати підтвердження своїх організацій, що в цих організаціях ведеться військовий облік, і я думаю, це справедливо. По-друге, мають бути надані контракти стосовно того, для чого вони, власне, виїжджають. Якщо це промоція української культури чи збір коштів, вони мають надавати відповідно звіти
Після скандалу із коміком Андрієм Щегалем та режисером Тарасом Голубковим артистам ускладнили виїзд за кордон. Зокрема, учасники колективу «The Hypnotunes» провели двадцять годин на кордоні із Польщею. Виїхати у свій європейський тур вони так і не змогли.
У зв'язку з останніми новинами навколо Міністерства культури та так званих артистів ми стоїмо. Стоїмо на місці.
І пропускати нас ніхто нікуди не хоче.
Відмовили у виїзді за кордон і Дмитру Мазуряку з Микитою Будашем з гурту «Казка». Вони мали виступити у Лондоні дванадцятого березня. Під питанням став і виступ гурту «Творчі» у Найробі, куди їх запросив ю ес ей ай ді на відкриття муралу в рамках проєкту «Стіна». Не впевнені артисти і щодо своєї участі у промотурах Євробачення дві тисячі двадцять три.
Ми маємо надію, що справедливість візьме гору, зрадники будуть покарані, а нам дадуть можливість працювати на благо країни та на бренд України.
У Мінкульті вже заявили, допоможуть представникам України поїхати у промотур Євробачення.
для того, щоб всі ці коміки, стендап, стендапери, які е, поплюжать, в принципі, процес е, промоції української культури, не стали на заваді, в тому числі групі творчі, виступати на Євробаченні.
На тлі цього українські артисти почали масово звертатися до Мінкульту, аби можливість перетину кордону все ж залишилася.
Будьмо відверті, без волонтерської допомоги, без волонтерського руху Збройним силам України, українській армії було б надзвичайно важко. А діяльність українських митців – це мільйони зібраних доларів по всьому світу.
Переконані, через декількох недолугих артистів не можна ставити хрест на всіх інших.
Ну, звісно, в родині не без Щегола і Голубкових. Я вважаю, що вони взагалі не мають ніякого відношення до культури. Це отруєні паразити, які мімікрують під культурних діячів. Насправді те, що вони залишаються зараз за кордоном, це для української культури тільки плюс.
Митці переконані, культурний фронт нині як ніколи важливий, аби Україна залишалася на слуху. Натомість артисти своїми благодійними концертами ще й допомагають армії.
Фури. Зараз це дрони. Ми щойно повернулися з туру Європою з чергового і закуповуємо дрони для потреб війська на схід. Культурний шлях для музикантів має існувати.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини тридцять третій канал.